Да-да. Жалоби є?
Кашель мучає.
Скільки вам років?
сімдесят вісім.
Як вас звуть?
Ніна.
Ніна. Добре, Ніна. Давно вас кашель мучає?
Та неділі дві-три. Кашляю і кашляю, кашляю і кашляю, кашляю, кашляю і кашляю.
Не волнуйтесь, зараз провіримо. Зараз послухаємо вас, чи все у вас з легками в порядку, чи нема в трахеї кістки ніде не встрягла. Зараз все розберемося. Ану, дихайте. Ану сюди. Хорошо. Сейчас провіримо горлышко.
Що там, доктор?
Не торопіться, женщина.
Та я жити хоч буду чи ні?
Открывайте ротик. А. А. Шире, шире.
А,
Язичок вперед.
а больно не буде?
Не буде, Ніна, язичок вперед.
Ой!
Зараз візьмемо аналіз на коронавірус. Женщина, надо предупреждать, що у вас рвотні рефлекси на такі процедури.
То чого ж ви мені пхнете? Мені таке гінеколог не туди вставляв.
А як? Як ви мені? Як ви представляєте, щоб я вам ці аналізи зібрав? Значить так, пишу вам. Хлорофіліпт в горло бризкать. Меновазін грудь розтирать. Фурадонін, щоб лишня вода сходила. І три ампули валер'янки від кашлю. Кашель мокрий у вас чи сухий?
Доктор, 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 кашель сухий, але штанішки постійно мокрі.